У нас такі яскравий тільки Комфорт Таун, да, мені здається, взагалі в Києві. Які ще приклади знаєте?
Це, ну, <laughs> а оці от наші, е, знову ж таки, великі забудовники, вони найбільш помітні ті, які е, будують красиво.
Так стримано буде. Угу.
Ну, то там по Києву це не важко знайти.
Так.
Комфорт Таун, там Республіка, там Файна Таун.
Манхеттен моя любов, я його фоткаю.
Да, ну, і Редині там є свої нюанси, ну тут потім залишилося.
Ось
<laughs> Да, да, да. Це ми так не будуємо. Ні, не будуємо як Манхеттен, там, там, там лише гарно. А от е, якщо, ну, сьогодні порівняння, е, якщо порівнювати з рестораном, то ви можете прийти в не дуже гарний ресторан, але де смачно готують.
Да.
Якщо не смачно, якщо незручно в житлі, якщо погано зроблено, то ти не прийдеш, навіть якщо там дуже-дуже гарно.
Так, так і є.
У нас перше це зручно, гарно, комфортно, і потім ще й красиво.
Угу.
Ну це бонус просто, що красиво. А якщо це не, ще не дуже дорого, то все супер.
Да, це те, що потрібно.